Зі Старого Заповіту. Початок світу. Спочатку сотворив Бог небо та землю. Земля була пуста та невпорядкована, і темрява вкривала її. Дух Божий витав над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. І бачить Бог світло, що воно добре, та й одділив світло од темряви, назвав світло днем, а темряву ніччю. І настав вечір, і настав ранок, день перший. Сказав Бог: нехай проміж водами стане твердь, і розлучає води з водами. І сталося так. І розлучив Бог воду, що була під твердю, з водою, що була над твердю. І назвав Бог твердь небом. І настав вечір, і настав ранок, день другий. Сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і появиться суходіл. І сталося так. І назвав Бог суходіл землею, а куди стекли води, назвав морем. І бачив Бог, що добре, і сказав: нехай земля поростить рослину, зілля з насінням і дерево плодовите. І бачив Бог, що добре. І настав вечір, і настав ранок, день третій. Сказав Бог: нехай на землі будуть світила, щоб світити на землю й одрізняти день від ночі. І сталося так. З'явилися два світила великі. Світило велике про день, світило менше про ніч і зорі. І настав вечір, і настав ранок, день четвертий. Сказав Бог: нехай породять води живе створіння, і нехай полине птаство над землею під твердю небесною. І бачив Бог, що добре, і благословив їх, і сказав: плодітеся і множтеся, сповняйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І настав вечір, і настав ранок, день п'ятий. Сказав Бог: нехай виведе земля живе створіння, і скотину, і гадину, і дикого звіра, по родові їхньому. І сталося так. І бачив Бог, що добре, і сказав Бог: Створімо чоловіка в наш образ і вподобу, і нехай панує над рибою морською, і над птаством небесним, і над скотиною, і над усяким диким звіром, і над усяким гадом, що повзає по землі. І створив Господь людину у свій образ, чоловіка й жінку. Бачив Бог, усе, що створив, було добре, і настав вечір, і настав ранок, день шостий. Докінчив Бог шостого дня діло своє, і почив на сьомий день від усього діла, що створив, і благословив Бог день сьомий. Вигнання з раю. Господь Бог зростив із землі кожне дерево, принадне на вигляд і придатне для харчування, а посеред саду дерево життя і дерево пізнання добра та зла. Господь Бог наказав першій людині Адаму: з кожного дерева в саду ти можеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж, бо тільки-но з'їси з нього, напевно помреш. Чоловік поназивав усі живі істоти. А Бог, аби Адам не сумував, створив йому з його ребра помічницю жінку. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку створив Господь Бог. І спитав він жінку: Бог і справді заборонив їсти плоди дерев у саду? Жінка відповіла: плоди дерев у саду ми можемо їсти, а ось плоди дерева посеред саду Бог заборонив їсти або навіть чіпати, бо через це можна померти. А змій на те: не вмрете, бо знає Бог, що тоді просто ваші очі розкриються, і ви, як він, розпізнаєте добро й зло. Побачила жінка, що плоди ці їстівні й принатні, та й закортіло ж їй усе знати. Тож узяла вона й скуштувала плід, та дала чоловікові, і той з'їв. І розкрилися очі обом, і зрозуміли, що вони голі. Тоді пошивали фігове листя та поробили собі опаски. Аж почули вони серед повіву денної прохолоди, що наближається до них у саду Господь Бог, і сховалися серед дерев. А Господь Бог гукнув до Адама: Де ти?
А той відповів: Я почув твій голос у раю, злякався і сховався, бо я голий. Господь спитав: Хто ж сказав тобі, що ти голий? Чи не їв ти із забороненого дерева? Адам відказав: Жінка, яку ти дав мені, принесла плід з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог звернувся до жінки: Що ти накоїла? Жінка відказала: Змій спокусив мене, і я їла. І сказав Господь Бог змію: Будеш ти за це все проклятий, і до кінця днів своїх плазуватимеш на череві та їстимеш землю. А тоді звернувся до жінки: Я примножу твої терпіння, і ти в муках народжуватимеш дітей. Тягтимешся до чоловіка, а він пануватиме над тобою. І наказав Адамові: За те, що ти послухав жінку та їв з того дерева, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї все життя. Тернину й осот вона буде тобі родити, а ти будеш їсти польову травину. У поті свого лиця їстимеш хліб, допоки не повернешся в землю, бо з неї тебе взято, ти порох, і до пороху повернешся. Отоді дав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього людства. А Господь Бог зробив Адамові та Єві одежу зі шкури, зодягнув їх і мовив: Віднині чоловік, немов один з нас, знає добро й зло, а тепер, може, дотягнеться він ще й до дерева життя, аби з'їсти його плід і жити до віку. І тоді вигнав його Господь Бог з раю, щоб порати землю, з якої його взято, а на схід від Едему поставив Бог Херувима з полум'яним мечем, який обертався, щоб стерегти дорогу до дерева життя.